Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про те, як одна моя знайома, знаючи, що я їду до отця Олега на молитви, просила мене дати в наміренні за її прохання, саме її чоловік пив довший час і не ходив до церкви. І вона казала, каже, якщо ти будеш на службі Божій, дай, будь ласка, картку і за моє прохання. Я дала отцю Олегу на приватну молитву. І спочатку змін не було, але зустрічаю я незадовго, десь за кілька, 2-3 місяці свою знайому, і вона каже, ти знаєш, каже, відбулися якісь такі зміни, каже, що ми навіть з дітьми не могли поняти. Мій чоловік певний час був перестав пити, і ні з того, ні з цього почав ходити до церкви. Ми навіть не знали, він сам зібрався і пішов. Пішов в неділю, пішов серед тижня. Діти кажуть, мамо, що тут таке <laughs> сталося? І каже, що фактично вона каже, то дійсно молитви, каже, того священика, каже, до якого ти їхала. І казала попросити від її імені, подякувати отцю Олегу, подякувати Господу Богу, що допоміг.